Всім привіт! Так, ну що? Невже я це зробив? Купив, коротше, покришку нову на мотоблок. Довго я, коротше, вагався над цим, яку брати. Був вибор брати польську, це БЦ, типа польська в кавичках, потім розкажу чого. Потім Тайвань, іранська покришка. Тут зблизька потім покажу. Іран. Коротше, тут написано. І китайський. Китайський, дішманський, це цінова політика у них розпочинається від 1000 гривень. Китайські покришки за 1000 гривень навіть можна купити з камери. Понятно, там пластмасова камера, ну факт тому, що йде, це замануха ще та. Не хотів я брати, тому що це в мене вже виходить, ось його родна. Раз, два, три, коротше, тут вже таких грибків понаставляв, тут вже дири, вже намучився з нею, коротше, вже так, що. А що іменно їздив би я і далі. Ну просто вже, коротше, о, розірвало покришку, коротше, камеру, то есть. І на цьому все вже поставив хрест. Думаю, ладно, коротше, все. Купляємо покришку, назбираю коштів, куплю нормальну раз, зато щоб хватило. Ну і предісторія, як я її заказував. Це вже у нас хлам. Поки буду розпечатувати. Дзвоню я до продавця. Всі покришки, які нормальні, оці іранські, тайванські там, і БЦ польська, вона йде теж з камери. А ці всі йдуть без камери. Не комплектуються вони, коротше, камерою. І, коротше, це ще дивлюся на сайті, покришка продається. Іранська, все, плюс камера. Блін, я думаю, о, це мені нормально, тому що там ціна у неї така 1500 вийшла вона мені, коротше, з доставкою. Я такий заказав, все, перезванює мені менеджер, каже: "Замовляли покришку?" Кажу: "Да". Все, куди відправляти, я сказав. Все, завтра буде відправлення. Я кажу: "Камера в комплекті йде?" Він такий: "Та ні, типу, з ними в комплекті ніколи камера не йшла, дополнительно 380 гривень". Я думаю, блін, це зараз покришка 2,5 плюс камера, це вийде вона мені, коротше, в 3000. Думаю, блін, дороговато що то. Вже чесно подумав, вже треба це БЦ либо фермер купити. Ну, фермер там йде на 12 дисків. Ой, на 13 дисків. А я кажу: "Та ні, кажу, у вас, кажу, в об'яві написано камера". Ну і, коротше, він: "Ні, і все". Я кажу, тоді, кажу, не відправляйте, не треба, типу. Ну він: "Ну добре, типу, ми тоді камеру поставимо вам в подарунок". І поставили камеру. Кстати, така м'ягенька камера, теж, видно, фірма нормальна. Коротше, камера мені досталася в подарунок.
На пошту прийшов, все, камера є, все чітко. Ця покришка у нас іде, по-моєму, восьмислойна, якщо я не помиляюсь, да. І, коротше, це ж купив з камери. Та й говорю ж, перед цим говорю продавцю там. Кажу, мені треба покришка така, щоб вона прослужила хоча б пару сезонів. Там, сезон, два, три, як оці у мене 11 років мотоблоку, вон з цієї сторони покришка, вона як нова і, ну, взагалі нічого, не тріщинки, немає ні хрена. Ця ось що то, коротше, два різних колеса було. Він мені каже, фірма якась вас цікавить. Я кажу, ну, називаю це ж БЦ. Він каже, ні, каже, Польща вона не виготовляє, каже, покришки. Виготовляє Китай. Тому, каже, вам хватить, ну, каже, на сезон, каже, і все. Каже, якщо ви хочете купити нормальну покришку на сезонів 5, як він мені сказав, 5 сезонів він дає гарантію, що проходить, то краще брати іранську, либо Тайвань. Тайванська стоїла на 200 гривень дороже. Ну, я вирішив взяти іранську. Що то мені вона більш показалась. Ну, хоча я на мотоцикл брав собі, Тайвань теж ходять нормально. Ну. І ось вибор упав іменно на цю. Капець ми тут замотали цю ленти, йо-моє. І ж купив оцю покришечку. Щоб було би, якби потрібно було б два колеса брати, то я б, може, взяв би на жигульовські диски, і то на жигульовські диски брати, це ж можна, в принципі, без камерку поставити. Ну це теж диски не йди. Тут мені диски подобаються, вони розборні собі раз, два, сняв, камеру заклеїв, якби проблем немає. А там, ну таке теж собі удовольствие, якби рішив не заморачуватися і шикануть. Та тому що я ж говорю, ці китайські покришки нас там брали знайомі. Їм хватало, ну, кому на місяць, кому на 2 місяці. І сразу вони лопають, тріскають і так далі. Так що, хто буде купляти покришку, ну, в принципі, що, я ж відео буду знімати про цю покришку. Побачимо, наскільки її хватить. Так дивиться ось, ну, трогаєш м'ягенька, ці пупиришка ця вон тянеться, якби, ну, вроді як не пластмасова. А там чорт його знає, як вона прослужить. Не знаю, це продавець груди бив, сказав, що 5 сезонів відходить. Ну, я не пожалів грошей, думаю, куплю та і все, бо ці за 1000 гривень, ну їх в баню. І на пленки точно вони зекономили. О! Ось дивимося зблизька, що тут у нас написано. Ось, бачите, яке найменування, іерогліфи їхні. Тут у нас ось пише, що вона восьмислойна, 6 на 12. Ну, подивимося, що там внутрі.
Ну, така, коротше, ось покришечка. Якби там протектор ще нормальний. Сильно відрізнятися не буде. Ну, щось воно мені кажеться, наче так дивишся. А, в принципі, однакові. І камера ось така в комплект. В подарок мені прийшла. Так що, коли будете заказувати, настаєте, щоб кидали камеру, тому що камера теж, бачите, вона така. Ну, резина, не м'яка. Ой, не м'яка, кажу, не пластмасова. Нормальна камера. Ну і назва така камера. А це вже, звісно, все. Приїхала вона. Так що так, все збираємо докупи, вже покажу, як вона буде стояти на мотоблокі. Різниця буде чи ні з оцією китайською заводською. Так, ну вроді стає. Так, а що тут у нас? Так, тут на. Качай, качай, манометра нема ніфіга. Ну, по ідеї, ця камера, покришка теж вона на безкамерку ставиться. О, пішла. Пішла. А ну тут протектор у нас. Ну, на два пальця і тут десь приблизно так само. Я думаю, різниці не буде. Якась така гладка, наче як. Ну, ось видно прям, бачите, трою ногтем. Видно, що м'ягенька така. Побачимо. Час покаже. Зібрали вже докупи. Так, ну. Блін, так візуально, наче мені кажеться, що це колесо, ну, повише, понятне діло, протектор ще трішки вище. Ну. І з цієї сторони. Ну да. Так вроді однакові. Пойдет. Да, протектор. Ну, понятне дело, що новий і старий, що тут хотіть. <laughs> Головне, щоб вона працювала нормально. Я зараз по дорогах ним не їздю, мені для города піде. А це я ж говорю, ось, теж родна його покришка. Дивіться. Повністю. Ніде, ні тріщинки нема. Може, там якась паутинка, ну вже її, я ж говорю, 11 років, як не більше. Нормально ж? Нормально.
А то чого воно так вийшло? Бачите, якась слоями, що то пішла. Ну, чорт його знаєш, там китайці намутили. Ну, факт тому, що вона одна розлізлась, одна нормально. Ну нічого страшного, думаю, що це буде теж працювати. Так що так, ставимо лайки. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо це все діло збирати. Роботи у нас такої зараз немає, засуха, в город не виїдемо. Так що поки що буде стоять наш кінь.